Як? Як вивчити англійську мову? Як вивчити англійську мову? Ну, є багато різних шляхів, як можна вивчити мову, як і будь-що. Як можна навчитися танцювати, як можна навчитися малювати, як можна навчитися співати. В основі всього є основа. Тобто, коли ви будь-чому хочете навчитися, є певна структура. Як, наприклад, ви йдете до школи, да, ви не йдете там до 9 класу, до 7, до 5, до 4, ви йдете спочатку в перший клас, там є своя основа, ви йдете в другий клас, ви йдете в третій клас і так далі. Коли ви навчаєтеся танцю, то у вас є теж якісь певні алгоритми. Наприклад, професіонали кажуть, що основою для такого грамотного, дуже гарного танця є класичний танець. Тобто, коли ти вмієш танцювати класику, то, в принципі, ти можеш дуже гарно танцювати інші танки. Наприклад, у співі це теж є поставлений голос, там є певні теж свої трюки, можна сказати. Наприклад, в малюванні ми можемо побачити, що яскравий приклад – це музей Прадо в Іспанії, який має картини, основані саме на геометрії, тому що ми знаємо з вами, що малювання – це, перш за все, це певна геометрія, на яку накладається вже картинка. І це є секретом тих чудових, неймовірних картин, які начебто рухаються, які створюють такий танок, там є певний баланс кольорів і так далі. Да? Тобто за всім цим є просто техніки, які є основою для певної творчості, тому що розмовляти мовою – це є творчість. Тобто от зараз я говорю українською мовою, це творчий процес. Я не знаю, чим <laughs> закінчиться це відео, які цікаві речі я вам розкажу, тому що це творчий процес, в основі якого лежать формули, яким я навчилася в процесі життя. Як вивчити англійську мову, так само, як будь-яку іншу мову, так як я їх вивчаю. Я сама вивчила 8 мов. Ну, українську, російську я вивчила з дитинства, я знаю їх вільно. Потім англійську я вчила в школі, але потім я продовжила вивчати, бо я, як усі, не вивчила в школі. Потім я вчила німецьку, потім я вчила італійську, хоча хотіла французьку, я почала вивчати французьку, в мене не вийшло.
Тому я закинула. В мене не вийшло вивчити французьку, тому що мені було незрозуміло. Я там читала правила, це все було незрозуміло, я не могла розібратися, як воно читається, як воно вимовляється. Це все здавалося дуже складним. Тому я вивчила італійську, бо вона була трошки легша. Ну, і мені там запропонували роботу в Швейцарії, тому я вирішила, що буду вчити італійську. А потім вже я почала вивчати французьку, вона в мене стала виходити, тому що я знайшла собі правильну систему. Це було Єшко, це були такі журнали, і мені сподобалося, і там мені було зрозуміло. Після того я почала розробляти свої підручники, свої курси, тому що я зрозуміла, що мене обманюють. Обманюють тим, що мені пояснюють мови дуже складним шляхом. І тому я стала пояснювати те, як я бачу, тому що це вже була моя якась яка четверта мова чи якась. Тому я вже мала певне інше бачення, тому що чим більше мов ти знаєш, тим легше ти бачиш шлях до вивчення мов. Тому і результати такі трошки інші, ніж зазвичай, тому що я побачила цю простоту пояснення. Простоту пояснення. Тобто там, де воно незрозуміле, я роблю зрозумілим. Роблю приклад, як я вивчила <clears throat> польську мову. Значить, я хотіла по своїй методиці показати собі приклад, ну і вже як пенсіонер по мовах я вирішила, бо я вільно тими мовами всіма володію, можу розмовляти вільно, спокійно, тобто не те, що я там для галочки знаю, да? Я справді дуже класно ними розмовляю. Там, ну, нещодавно там на днях розмовляла італійською мовою з італійцями, їх було 5, це були люди з, як його називають, ну, з однієї якоїсь релігії, свідки Єгови, і вони мені намагалися доказати, що треба цитувати Біблію, але це дуже чудові люди, мені взагалі дуже сподобалося, це все було італійською, і в нас були такі дуже цікаві духовні дискусії, це було дуже класно, я стільки задоволення отримала, це чудові люди, і дуже-дуже духовні, і, ну, дуже приємно поговорити про такі речі. Це все було італійською, це було просто кайфово, це просто не передати. Я всіх надихаю вивчати, ну, можливо, не тільки італійську, але, ну, вивчайте, бо вона дуже легко вчиться. Італійська взагалі з усіх мов дуже проста, вона нам дається легко, тому це такий подарунок від Бога, справді дуже класна мова.
І французька, все, але от італійська, вона вивчається просто, ну, як сімечки. Тому дуже рекомендую, там граматика не дуже складна, дієслова змінюються нескладно, так що там, ну, можна вчити. От, значить, щоб вивчити польську, я почала з цього хребта. Тобто я знаю вже як професійно, з чого він складається, що мені треба знати. Тобто я собі взяла всі структурні, там є певний перелік певних структурних формул, які треба знати. І я їх просто знаю, я просто по галочкам 1, 2, 3, 4, 5, пишу так, як це тут відбувається, як це тут відбувається, як це тут відбувається, як тут робиться, як множина робиться, як тут робиться, які тут винятки. Ну, спочатку, звичайно, як воно читається. У мене є своя система набору слів, щоб вивчити швиденько і не зазубрювати, ні в якому разі не зазубрювати слова, бо так воно не запам'ятовується і потім забувається. Я ніколи не зазубрюю слова, це не працює. Ну, тобто я колись, коли починала вивчати мови, там, я пам'ятаю, англійську я вчила, що зазубрювала, але потім ну, ти розумієш, що час пройшов, а ти ці слова не пам'ятаєш більше. Тобто, ну, це просто витрачений просто так час. Значить, я витратила 3 тижні на те, щоб отак от освоїти повністю цей фундамент. Це було непросто, тому я потім собі зробила паузу. Тиждень чи, може, півтори, я взагалі нічого не робила, просто відпочивала. І потім я відчула, що воно все засвоїлося, тобто треба трошки часу, щоб воно устаканилося. І потім я пішла в розширення, тобто я почала розширювати свої знання, я трошки повчилася ще там щось, повчила те, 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 повивчала, які там відмінювання, які є відмінки. Потім я почала вивчати, як складні речення будуються. І потім в цілому я закінчила тим, що я подивилася, ну, дізналася, як там робляться часи. І далі я припинила таке навчання цільове. Це пройшло, мені на це знадобилося 3 місяці, це звичайний час, тобто це нормально, 3 місяці якраз для вивчення мови, для такого кріпкого фундаменту, це дуже класний час, це, ну, нормальний психологічний якби так, час, який відводиться для засвоєння отак от основи мови. Всі курси, взагалі грамотні курси, вони так і побудовані завжди. В тебе 3 місяці йде перший рівень вивчення мови, це основний рівень, фундаментальний, воно таке і є, ну, або називається, ну, цей термін дуже розповсюджений, не просто так. Значить, От, а потім зараз я вже користуюся мовою, тобто і вона ну, якби розширюється, вона вивчається сама по собі. Тобто я вже нічого не роблю. Я можу, якщо в мене буде така ціль, там, вийти на якийсь дуже продвинений рівень швидко, то я, звичайно, буду користуватися там якимись текстами, буду дивитися фільми, буду там музику слухати, пісні співати, там, ну, тобто я буду працювати, але в цілому я от потроху-потроху набираю словниковий запас якийсь, да, тобто тих слів, які мене оточують. І вони потрошку, от нещодавно запалки, да, я вивчила, як сірники буде. Ну, запалки. Мені цікаво було, я дізналася, да, мені це треба слово було, і я його вивчила. Там ще якісь слова, ну, потроху-потроху воно вивчається. Тобто ти створюєш собі атмосферу, де ця мова є, і воно саме собою стається. Але це можливо тільки, якщо в тебе є прочний фундамент. Тобто, якщо в тебе є оця основа, про яку я говорю. Англійська мова так само вивчається. Коли до мене приходять люди і кажуть: допоможи мені з англійською мовою, будь ласка. Я починаю саме з цієї основи. Я проходжу по всім пунктам 1, 2, 3, 4, 5 і заповнюю ті пробіли, які є в цьому фундаменті. Тому що як у вас побудований будинок, така й у вас і мова. Якщо він кривенький, то треба, звичайно, вкріплювати фундамент, бо в ньому дірки. Тому ми звертаємося до тих дірочок і таким чином, покращуючи, я пояснюю, як будується речення, тому що люди не знають навіть, що таке дієприкметник в англійській мові, а це, ну, основна частина мови, розумієте? Ви не можете говорити англійською мовою, володіти взагалі, якщо ви не знаєте, як дієприкметник, якщо ви не знаєте, ну, артиклі, це вже, ну, можливо, пройдена тема, да, багато хто вже дізнався, що таке артиклі, там всі знають означений і неозначений, але там же є ще моменти в англійській мові, там трошки по-іншому, це не так, як в італійській, у французькій, німецькій, це зовсім інша мова. От зараз в мене є учениця, вона знає німецьку мову, і я їй зараз поясню, що англійська зовсім інша. Це дуже така цікава паралель, тому що, ну, от доводиться порівнювати от німецьку з англійською. Я сама навіть бачу, які от такі от різниці в поясненні. І ще більше я переконуюся в тому, що я на правильному шляху, що мій курс суперкласний, тому що без розуміння оцього, ну як ти можеш заговорити англійською, якщо ти не знаєш, як побудувати це речення? Тому що мова – це речення, тобі треба вміти його побудувати. І для цього треба знати, як користуватися чим?
Частинами мови, бо частини мови – це те, з чого ми і будуємо речення, розумієте? І коли ви вивчаєте, наприклад, італійську, там все зрозуміло, там є прикметник, там є дієслово, там є те, ну це така звичайна структура, от вона схожа на англійську, на французьку, на іспанську, в цілому структура така сама. Англійська структура інша взагалі, її не можна вивчати от як інші мови, бо це зовсім інша мова, розумієте? Це такий лего-конструктор, як я люблю називати, да, по-дитячому, який просто, чи новий термін такий, це пластилин. Тобто у вас є пластилин в руках, і ви з нього ліпите, от просто ліпите. І це така англійська, ви не можете її вивчити. І саме тому люди не можуть її вивчити, не виходить. Скільки років вже, скільки люди намагаються це зробити, і найпопулярніша мова – це англійська. Всі намагаються вчити, це найбільше грошей заробляєш, коли викладаєш саме англійську мову. І <laughs> дуже довго люди навчаються. Ну, зараз, ну, коротше кажучи, треба знати, як формувати англійську мову от в момент мовлення. От мені зараз треба щось сказати, і мені треба побудувати це речення. Тобто я з чого починаю? От треба знати, з чого почати, як продовжити, які частини мови можна поставити, бо таких можливостей, як в англійській мові, немає в жодній мові. Таких часів, як continuous, там, так, як він є в англійській мові, такого немає. І тут паралелі навіть не прокласти. Тому треба звернутися до основи, до фундаменту саме англійської мови і подивитися, як вона складається, як вона формується. І ці речення, коли ви зрозумієте саме ці речення, саме логіку, саме от, розумієте, як мислення інше. Тому що те, як ви будуєте речення, це інше мислення. Тобто, коли ви говорите, наприклад, українською мовою, то ви можете то так, то так побудувати, то так. Італійською там трошки інакше. У вас є, там, наприклад, в нас є сім'я, да? Тобто, а в італійській ви скажете «ми маємо сім'ю». Або ви скажете «тут є сім'я», да? «C'è una famiglia». Ну, тобто це буде трошки, ну, але схоже. Англійською мовою так, там є певна схожість, але в цілому конструкції зовсім інші. Я це пояснюю 6 типами речень, бо є 6 типів, вам зазвичай пояснюють 2.
Тобто є таке, я зустріла десь в якомусь підручнику, ще старому, ще я колись в школі вчилася, там було таке, що є два типи речення. В інших підручниках взагалі я не бачу, щоб показували якісь типи. Тобто пояснення цьому немає взагалі ніякого. В жодному підручнику я цього не бачила. Зазвичай намагаються основуватися на часах, тобто на побудові по часам, а це не є фундаментом англійської мови. Речення будується інакше. Там є, ну, можна сказати, три часи. Я люблю казати, що є два часи. І якщо ви це розумієте, то ви можете будувати речення дуже легко і дуже якісно, і дуже професійно. Якщо ви цього не розумієте, ви будете дуже, як би так, плутатися в тих часах, в побудові речення. І дуже часто це перевірено тестами. Я тестувала своїх студентів, кажу: "А переклади, будь ласка, там це речення". І просто людина не може сказати, не може просто перекласти, бо немає слів, і ти не знаєш, як скласти це речення. І тому виходить такий стопор. Але слова знає, часи знає і в цілому знає, а побудувати речення не може і не знає, як це сказати. А як це сказати? Тому як вивчити, я не знаю як, окрім тієї системи, яку я розробила, бо інакше я не знаю, як можна вивчити, як це люди навчають. Я так складно не працюю, я не роблю такі складні якісь курси, там якісь, знаєте, щоб ніхто нічого не зрозумів. В мене все дуже просто, в мене все дуже швидко, дуже зрозуміло. Я беру, вивчаю, беру техніку і вивчаю цю техніку. Тобто, якщо мені треба співати, то я вивчаю інструмент, це моє тіло, мені треба зрозуміти, де голос там проходить, як воно там все відбувається. І тоді мені легше співати, я розумію, що відбувається. Коли ж, наприклад, мені говорять «співай», а я, ну, щось там починаєш співати. Да? Тобто треба зрозуміти інструмент. І коли ти розумієш інструмент, то в тебе раз і спів пішов. Коли ти розумієш інструмент мови, то в тебе раз мова і пішла. Отак я вивчаю. Саме тому я так вільно володію цими мовами. Саме тому мої учні так легко вивчають мови, навіть не помічаючи, що вони багато працюють. От я зараз викладаю польську, наприклад, і в мене всі дуже легко вивчають польську, хоча були складнощі, було там якесь нерозуміння, не було зрозуміло, як воно читається, як там змінюються відмінки. От, воно якось так стає зрозумілим. Я пояснюю, як. Тому що це є отака система, і якщо ти йдеш по цій системі, то в тебе все працює. Так само, як малювання. От намалюй дерево.
Не завжди це можна так раз і намалювати. Треба от побачити, що тут є геометрична форма, що тут є коло, да? Ти малюєш коло, там кожен листочок там має свої якісь форми. Да? І таким чином ми це кладемо на певну якусь основу, на певний такий фундамент. І тому я пропоную єдиний шлях, яким я знаю, яким я можу допомогти вивчити англійську. Це я завжди так роблю, і у всіх, ну, наприклад, навіть у школярів, да, от я інколи займаюся з школярами, тому що в них є вчителі, їм не треба, щоб в них було дуже багато вчителів. Я поясню цю структуру, це мене займає десь 10 уроків, приблизно, там може бути швидше. Зараз в мене учениця, ми пройшли 8 уроків, і зараз у нас вже починається такий практикум розмови, тобто ми з нею зробили такий фундамент основ, вона мені відгук написала. Ще я хочу, щоб ми трошки попрактикувалися в мовленні, щоб вона відчула, яку класну працю ми зробили. Вона ще зробить інший відгук вже коли все звершилося. Тому це такий процес, який потребує трошки терпіння, тому що спочатку треба не одразу заговорити, знаєш, заговори китайською. Ну як я можу заговорити китайською, якщо я не знаю китайської? Мені треба, от в китайській мові, наприклад, там є 80 основних іерогліфів, які треба спочатку вивчити, а потім ти вивчаєш там всю мову. Ну як я можу заговорити китайською? Я ні звуків не знаю, ніяк, ну прочитай. Ну як я можу це прочитати? Ну я не знаю. Сідай на велосипед і їдь. Ну давайте я спочатку хочу подивитися, що тут колеса, до чого тут колеса, куди мені сідати, як гальма працюють. Це дуже важливо, тому треба спочатку сідай в машину, поїхали. Ну от машина, да? Ну треба ж розуміти, як там зажигання включити, як там все. Ну, тобто треба розуміти оцю основу. Отже, я пропоную вивчати мови легко. Я вам можу допомогти з економією часу, з економією старань, тому що от я ходила на курси польської по 3 рази на тиждень, по 1,5 години. Це просто ну, з величезною повагою. Дуже класні курси, дуже класна вчителька, дуже гарно говорить польською. Ну, розумієте, не ходжу більше, тому що в мене своя система, яка працює ефективніше, і стільки часу на вивчання мов я не витрачаю ніколи. Це перший раз я от просто пішла, тому що вони безкоштовні в Польщі, і ну чому не скористатися. Ну, дуже цікаво було, я там якісь питання, які в мене були, позадавала, але Ну, треба розуміти, що ну, отак. Ну, я вивчаю по-іншому. Отже, записуйтеся на курси. В нас вже пройшов курс італійської мови, він був 3 місяці, є відеозаписи. Можна записуватися на індивідуальні заняття з італійської мови, якщо треба італійська, або можна ці записи собі придбати, там є повноцінний курс. Значить, зараз у нас буде курс англійської мови. До Нового року, 20 грудня ми його закінчимо. З першого числа, з 1 листопада. З 1 листопада починається, 20 грудня закінчується курс. Потім буде це повноцінний курс, тобто я вам дам ще там спеціальні тренажери по фільмах і по піснях. Я вас повністю навчу всій мові, як вивчити, як дойти до просуненого, продвиненого рівня. Я вам все поясню, як це робиться, як вчити правильно слова і взагалі як розвивати мову, щоб і швидко, і щоб це не було, ну, так дуже тяжко. В наступному році в нас буде французькою, я планую зробити курс, курс польською і курс іспанською. Так що у нас буде такий рік курсів. Так що записуйтеся, будь ласка, кому що треба. Я проводжу індивідуальні заняття, можна записуватися на всі ці мови. Отже, отак по будь-яким питанням, що вас ще цікавить, я вам розказала, як ви вивчити мови, так що вчіть, будь ласка, це дуже класно. Підписуйтеся на канал, в мене там різні відео є в Ютубі, Фейсбуці, додавайтеся в друзі і рекомендуйте іншим людям, ставте лайки, будь ласка, і запрошуйте друзів, розповідайте всім, що мови можуть вивчити всі. І Анастасія Синенко допомагає з величезною радістю, бо вона любить це робити. Я вас цілую, обнімаю. До наступних зустрічей.